Вітаю всіх на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я хочу зняти фінальне відео нашого СП Вернісаж осінніх барв 2023, яке створили Маруся та Ліна, чудові дівчатка. І я мала змогу, вступивши в це СП, пов'язати в колі чудових учасників, з якими познайомилася вперше багато з ким. І мені було дуже приємно, я відкрила для себе дуже талановитих людей. Взагалі хочу подякувати за таку чудову ідею створення цього СП саме на осінню тематику. От, і мені було, це в мене було перше СП в житті, в якому я приймала участь. В жодному з таких заходів я не приймала участь. І це СП ще мене і мотивувало на відкриття каналу. В мене так досить скромно це все виходить. Я знаю дуже і вибачаюся перед вами, мої глядачі, що в мене страждає звук. Я працюю над цим питанням, сподіваюся, що найближчим часом він в мене покращиться. Тому збільшуйте на максимум звук, і я нічого такого не розповідаю аж надто цікавого і ще не знімала майстер-класів, щоб тільки по тій причині, що в мене страждає звук. Але це технічні такі характеристики, і думаю, не в кожного з нас не відразу все виходило. І взагалі я не планувала до участі в цьому СП, що я відкрию свій канал. Це відкриття. Дякую, дівчатка, що змотивували мене. Це великий такий плюс. Я виклала відео, одне, друге, подивилася, що мене дивляться, що комусь це дійсно цікаво і воно мотивує. Також зразу звертаюся до всіх, що ваша підтримка, мої глядачі, мені важлива, тому підписуйтеся на канал, хто ще не зробив цього, хто зайшов на це відео. Ставте вподобайки і чекаю ваших коментарів. Це буде ще одним мотиватором, щоб після цього СП я далі продовжувала розвивати свій канал. Всіх учасників дякую, що ви підтримували мене. І посилання на організаторів, і на учасників, і на спонсорів каналу я залишу тут, як завжди, в інфобоксі.
А зараз розповім вам про з чим я вступала в це СП і що ж у мене вийшло з нього. Вступала я в дві номінації. Перша номінація – це номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Підглядаю свій записничок, бо не завжди пам'ятаєш назви. От, і це в'язані речі для дорослих. Я в цій номінації маю фінішну роботу. Показую її зараз вам. Мабуть, покажу спершу трішки. Я її подарувала, в неї є власниця, це кардиган. От, і вона не виявила бажання з'явитися до вас в кадр, тому показую роботу так, як вона є. Спершу покажу її на собі. Звісно, вона на мене велика, в мене розмір S, а я в'язала на розмір L, тому однозначно вона велика на мене. Але робота після ВТО дуже, це кашемір, зараз більш детально скажу про склад, а спершу покажу роботу. Трошки відійду, покажу, як вона виглядає. Ось так виглядає робота. Так, ззаду такі ось така чудова річ. Задоволена цілком нею. І ще покажу на вішачку, як вона виглядає. Ось. В'язала я її гачком. Тут по спинці поєднання, таке ж і на рукавчиках. Я в проміжних відео показувала, як я це роблю. Буду трошки голосніше говорити, щоб був кращий звук. Ось така понизу теж ось так на спинці воно закінчується. Такий має вигляд по спині. От ось так. Тут дов'язувала рукавчик ось. На рукавчику тут просто ось так. От, обв'язаний рачим кроком. Обв'язанка. Також все-таки я купила ще моточок травки і зробила Ось такий осінній декор цьому кардигану. Тут така власниця вже додала таку застібачечку трошки, щоб не так розліталося, їй так зручніше носити. От, тому тут так, після ВТО вона робота зовсім пом'якшилася. Це ще мій перший досвід в роботі з бобінною пряжею. Жодного разу я не в'язала ще з сучасної бобінної пряжі. Це я була в магазині «Білий ведмідь» в столичному магазині, і там зразочок мені дуже сподобався з цієї пряжі, і я вирішила, що спробую зв'язати. Потім в мене була дилема, в мене не вистачало пряжі, і я їздила ще докуповувала швидкими темпами, поки вона була в наявності. Цілком задоволена цією річчю. Взагалі сподобалось дуже в'язати таким шестикутником дві детальки, які поєднуються між собою. Це вже друга робота в цій техніці у мене. От, але там був трошки інший візерунок. Про ту роботу я згодом вам зніму теж відео і покажу. Вона не стосується просто нашого СП. От, а цією роботою дуже задоволена. Щодо пряжі, що ж це за пряжа? Це бобінна пряжа з такими твідовими вкрапленнями. Не знаю, ось так піднесу вам, можливо, щоб було більш детальніше видно. Зараз ще перейду руки в кадрі і там більш детально покажу сам виріб. Можливо, так краще камера сфокусується. А зараз скажу, що це пряжа молочний вкрап, мультиколор, 68% мериносу, 26% кашеміру, 6% бавовни, 750 метрів в 100 грамах. І от що в мене залишилося з цієї пряжі. Так, один буфтик порожній, один ось такий залишок. Я в'язала в дві ниточки. І ще два буфтики, на них ось стільки ниточок. Все, що залишилося, ну, можливо, якби якийсь інший обв'яз робила, то і витратила б і це.
Тобто така робота дуже сподобалася після ВТО, м'якості набрала, сама пряжа в'язати так жорсткувато була, таке на дотик. А вже коли зв'язала роботу і зробила ВТО, сушила в горизонтальному положенні, дуже швидко висохла. Прала я її, до речі, у звичайній пральній машині на режимі шерсть. От, і все чудово, нічого абсолютно не деформувалося, нічого. Ну і я така експериментаторша, так як я бачила зразочок, який відв'язаний був у магазині, то я ніяких зразків і не в'язала. Гачком, та ще й шестикутник, та ще й зразок в'язати. Ну, я подумала, та навіщо? Як буде, так і буде. Ну, як бачите, вийшло, як на мене, досить чудово. Це перший мій фініш в цьому СП. Я дуже задоволена, що я зв'язала цю роботу. Зв'язала я її приблизно десь за місяць. Ну, в'язала на початку серпня, поки ще не так було спекотно, і на початку вересня. Проміжок, друга половина серпня в мене не в'язалося нічого. То був, щось я там плутала зовсім інше, яке не стосується цього СП, а в СП нічого не просувалося. Вже такі потуги були всі у вересні місяці. Так, і зараз перейду в руки в кадрі і розповім вам про свою другу роботу. І так, моя друга робота – це номінація «Із кожною осінню я розквітаю знову», інші види рукоділля. Тут я заявляла в цій номінації вишиванку для захисника, і перед вами ця робота. Як ви бачите, на жаль, я її не закінчила. Чому не закінчила? Ну, тому що ця робота, показую її вам так, як є, не відпареною, не поглаженою, тому що досить довго вона в мене в роботі і, ну, як ви розумієте, від рук піт, маститься літом, тому я ніколи не перу ті роботи, а тим більше не глажу ті роботи, які в процесі, щоб не зафіксувати весь бруд праскою. От, і вишиванка для захисника, я заявляла її вже в начатому варіанті. Це було ось тут одна зірочка вишита і ось цей один ромб іще. Тобто ось цієї вже зірочки не було. Тобто я вишила 5 зірочок, і це все, що ви бачите. Був вже вишитий пазушний розріз і одна ось ця зірочка. Це, як я кажу, коли я вишиваю погруддя повністю, це 60% готової роботи. Як бачите, ну, на даний момент я вважаю, що це десь уже 50% готової роботи. Залишилося мені ще дві зірочки. Дуже сподівалася, що я закінчу. Взагалі думала, що це буде подарунок до Дня захисника воїну, але не врахувала те, що змінилась календарна дата, і День захисника ми святкували 1 жовтня. Тому, а як ви розумієте, 2 тижні – це великий термін для роботи, і, ну, як є, так і є вже. І ще не буду виправдовуватися, такі великі фактори, дуже багато невтішних новин в кінці місяця було, а з такою енергетикою, коли я чимось дуже засмучена, я не можу сідати за роботу. Ну, от не можу, сюди треба вкладувати позитив. Вишиваю я її шовком ось таким і ниточкою YarnArt Canaries. Це мої просування, вишито лиштвою і ось лічильна гладь лиштва і зерновий вивід тут техніки, також техніка ретязь і прутик. Горловина обкидна, не йшов. От на такому етапі мені ще вишити треба горловинку і рукавчики, ну там зовсім мало роботи. Якщо вам буде цікаво, звісно, буде результат роботи відзнятий на відео в майбутньому. Це такі мої просування в цьому СП. Цей кардиган, який є фінішом, вага якого, я не сказала, 340 грам. От.
Ні, перепрошую. Я зараз переважу. Перепрошую, 440. Я ж думаю, що я хоч і докуповувала пряжу, але її в мене було 500 грам. 440 грам, я думаю, що для такого плечового виробу, який в'язався в дві ниточки і гачком, і кардиган, це зовсім невелика вага. От, і сорочка. Це всі вироби, які я заявляла в цьому СП. І дівчата мене надихнули, нас просто якась заполонила весь чат на протязі, особливо вересня місяця, гарбузоманія. І так як у мене в'язаний гарбузик уже був, як ви бачите, і в моїм декорі в'язаний не мною, то я придбала такий на ярмарку гарбузик на підтримку ЗСУ. А я вирішила зробити собі такий текстильний гарбузик. В попередньому відео про підсумки вересня я розповідаю, як я його роблю, і маю ось такий ще декор. Тому всім дякую, дякую за увагу, дякую, що ви дивитеся мене. Але це ще не все. Бо СП наше закінчилось 1 жовтня, і зараз ми знімаємо підсумки СП і активно почнемо голосувати за найкращі роботи. І от на вихідних 1 жовтня мені приходить ввечері повідомлення. А Іра така цілий день не заходить в Телеграм, ну, бачить, думає, дівчатка там спілкуються. Вже ввечері відкриваю Телеграм і починаю читати, і дивлюся, мене вказано там. І що ж там було за повідомлення? Я вас заінтригувала? Повірте, я була заінтригована не менше. І так приходить повідомлення, що я спонсор цього проекту СП Вернісаж осінніх барв обрала вашу роботу як призера. Це було повідомлення від пані Ірини, спонсора, одного з спонсорів, і ви отримуєте, дайте відповідь в особисті повідомлення, ви отримуєте від мене приз. Я була приголомшлива.
Це для мене несподівано досить. Я ж кажу, я вперше беру участь в СП такого плану взагалі. От. А друге, тим, що ще щось я і виграла. Для мене це подвійна несподіванка. І сьогодні я вже забрала мій приз і зараз з вами відкрию його, подивлюся, що ж там такого цікавого. Ну, цікаве те, що нова пошта вже встигла перепакувати, перевірте вміст на цього. Але ж як я можу перевірити, якщо я не знаю, що там. Тому я вже забрала і думаю, що понадіємося на справедливість нової пошти і відкриємо з вами наш, трошки буде шарудіть. Подивимося, що ж там таке. Трошки зачекаєте, бо ну, маю ж на камеру відкривати свій вміст цього посилки. От. Так, що ж ми тут маємо? А маємо ми тут такий пакет. І що ж в цьому пакеті? А в цьому пакеті пряжа, дівчатка. Дуже багато і дуже гарної пряжі. Така листівочка. Ой, там щось написано, я обов'язково потім почитаю. Буфтик рожевого джинсу. Ось такого. До речі, я нічого ще не в'язала з джинсу. Такий колір Барбі досить популярний зараз. І ось така пряжа. Ось тут є вона із бовтиками. Це пізон, занда якась, 100 грам, 310 метрів. Ну, щось із віскозою, дівчатка. Таке от, спиці рекомендовані 4,2. Досить таки цікава пряжа. Їх тут 5 бухтиків, спокійнісінько вистачить на плечовий виріб. Буду думати, щось мені з цього зв'язати. Дуже вам дякую, пані Ірино. Дякую, що мене відзначили. Залишу ось так в кадрі ці бухтики. І безмежно вдячна. Це неоціненний скарб у мою шафу запасів хом'ячих. От, а всім бажаю насолоди від в'язання. Дякую ще раз всім і кожному, хто брав участь тут, хто підтримував, хто переглядає відео. Рекомендую, беріть участь в подібних СП. Це завжди цікаво, це завжди нові знайомства, нові друзі. Сподіваюся, що наше тісне коло, в якому ми тут в'язали, розростеться на наступний сезон більшим колом. Дякую всім за увагу, приємних всім вражень. На все добре. З вас вподобайки. Хай щастить!